Дніпро МТ 10-36. Значить, дуже довго стояв мотоцикл. Отак. Звичайно, треба робити ревізію, але мотоцикл ще якась там є компресія, напевне, там вже під клапанами є ця, як вона називається, окис. Треба притирати. Тут що? Ще спрацьовує замок. Значить, передачі теж спрацьовують. От перша. І вже мотоцикл на передачі. А от сцеплення вижав. Стоп, стоп, не так. Ага. Ну, короче. І... О. Сцеплення працює. О, бачите, все. Хоче нейтрально. Так, є. Що тут ще розказати? Ну, мотоцикл такий мотоцикл. Живий власник, наш підписчик Сапанова. Коляска дзюрава, то не диво. От такий комплектний мотоцикл. Там ще он, побачили, що коліно дирава, даємо коліно, замок зажигання даємо ще один до того ключа, що там он висить, може, треба буде. Ну, отака ситуація. Фактично, яка ціна такий мотоцикл. Отак, як би сказати, по правді. От.